Всім привіт! З вами я, Катерина Бойко. Наступного разу я розповідала вам, як співробітники компанії ДТЕК провернули шахрайську схему, в котрій я опинилась постраждалою стороною. Я вам дуже дякую за вашу підтримку. І якщо хтось не дивився це відео, подивитесь, будь ласка, ось воно друге на моєму каналі. Не дивлячись на, на те, що ДТЕК – це дуже велика компанія, я вирішила не опускати руки і спробувати довести до справедливості. Я дуже прошу вас підтримати мене, підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Сьогодні я хочу вам розповісти про українську поліцію, про те, як поліція порушує закон та про безкарність. Ви знаєте, коли в Україні з'явилась ось ця така модна, гарна а, нова поліція, яка дуже нам нагадує американську поліцію, я навіть зраділа, бо з дорог пішли ці наглючі гаїшники, котрі зупиняли та постійно вимагали хабаря. А нова поліція, вона, якби ти їдеш та якщо не порушуєш правила дорожнього руху, вони тебе зовсім не зупиняють. Вони швидко приїжджають на Д Т П, вони допомагають. Тобто з цієї сторони я бачу тільки позитивне. Але ще є інша сторона поліції, там, де працюють слідчі. І ось там, як були корумповані менти мусора дев'яностих, так це і залишилось. До речі, ви знаєте, чому а, ментов називають мусорами? А був в мене хлопець, який на той час працював в міліції. І ось він мені розповідав, коли мінти їдуть на виклик там до якоїсь квартири або хати, вони в першу чергу риються в смітнику, бо велика ймовірність, що уліки будуть саме там. І ось від того, <laughs> що вони постійно рилися в смітнику, їх і почали називати мусорами. Так, я вам нагадаю про те, в чому складається моя судова справа з ДТЕК. У нас був договір оренди приміщення на два роки. Договір оренди закінчився, і я з'їхала з цього приміщення. Що зробила компанія ДТЕК? Вона зробила такий самий договір ще на наступні два роки, підробили мій підпис, нарахували орендну плату та комунальні і на цю суму подали на мене до суду, щоб стягнути з мене.
Ми з моїм адвокатом та юристом вирішили подати на компанію ДТЕК про вчинення кримінальної справи до поліції. Мій юрист склав заяву, в котрій ми чорним по білому зазначили, що було скоєно кримінальну справу. Я цю заяву повезла до Дніпровського відділу поліції міста Києва, яке розташовано по вулиці Червоноткацька, два. В мене прийняли цю заяву, надали мене талон з номером Є О і все. І тут, любі мої, в гру вступає стаття двісті чотирнадцята ка пе ка України. Я вам хочу е, зачитати з цієї статті одну фразу, бо це дуже важливо, що досудове розслідування розпочинається із моменту внесення відомостей про кримінальне впровадження до єдиного реєстру досудових розслідувань впродовж двадцяти чотирьох годин. Тобто, мені дуже важливо було, щоб поліція внесла цю справу до єдиного реєстру досудових розслідувань, а мені надали витяг. І на це у них, згідно статті двісті чотирнадцять ка пе ка, було двадцять чотири години. Але не тут та було. Не впродовж двадцяти чотирьох годин, не сімдесяти двох, не тижня, не місяця витяг з Є Р Д Р я не отримала. І як це називається? Похерити справу?
Думаю, що так, подождите, половина п'ятого.
Тобто вже два місяці пройшло.
Та должно було а, рішення. А що там у вас було?
Я постійно телефонувала до відділу поліції, я приїжджала туди, але спілкуватися я могла тільки через це віконечко з черговим. Мені ніхто не надавав відповіді, що зі справою, чому немає витягу. Минає два тижні, і я дізнаюся, що справу з Дніпровського відділу поліції було передано до Шевченківського відділу поліції. Чому так? Тому що ДТЕК зареєстровано в Шевченківському районі і якби за місцем скоєння злочину. Але ми не знаємо точно, де вони коїли цей злочин, де саме вони підробляли підпис. І я навіть зраділа, думаю, Дніпровський район нічого не робить, як Шевченківський район, як щас притопить за цією справою.
Але і тут не тут та було. Я телефоную до Шевченківського району, запитую, чи надійшла до них така справа, а вони говорять, що ця справа вже пройшло три тижні, до них не надходила. Тобто вона вийшла з Дніпровського району, а до Шевченківського так і не надійшла. Я телефоную в головні, в головне управління поліції, і тут самий треш. Я розповідаю цю ситуацію, називаю номер діла, а вони мені отак от хохочуть слухавку і говорять: а-ха-ха-ха, та вони, мабуть, загубили цю справу. А не мабуть, ось я вам точно кажу, вони її просто загубили. Загубили, блядь. Ось це відповідь головного управління поліції. Ну, іншого разу я б, іншого разу, і якщо б ця справа мене не торкалася, я би теж похохотала і розповідала анекдоти, але мені тут зовсім не смішно. І ось, минає ще місяць, і справу Шевченківського району передають назад до Дніпровського району. І тільки двадцять дев'ятого березня, а заяву я подала п'ятого лютого, мені надходить відповідь. Ось цю відповідь я дуже довго чекала, щоб дізнатися, чому мою справу не внесли в реєстр. А тут, друзі мої, написано так. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилися. І крапка. Тобто жодної, жодного пояснення, чому, чому не вносилися, тут немає. І далі, типа, за статтею сімнадцять, шістнадцять можете подати на нас до суду. Я в шоці. А, так. А, хто підписав цей документ? Начальник Олександр П'ятниківський. Загуглимо, подивимось на нього. Так. І ось так, друзі, два місяці кіту під хвіст. І ось у мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка, чи можна якось вплинути на поліцію, щоб вона почала працювати за цією справою? Чи вони без хабаря не будуть нічого робити? А я тут принципово не хочу давати хабаря. Юристи, адвокати, хто буде дивитись це відео, будь ласка, напишіть також в коментарях. А ми з моїм юристом склали скаргу на поліцію, яку хочемо подати далі. І ось до вас питання, куди краще в місті Києві подавати цю скаргу, щоб діло якось пришвидшити?
А закінчити це відео, любі мої, я хочу ось такою фразою з частини третьої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, що перевірка прийнятої заяви до внесення відомостей до реєстру, до внесення відомостей до реєстру або без внесення не допускається, не допускається і призводить до відповідальності, встановленої законом. І я дуже хочу, щоб ті особи, які були причетні до, до моєї справи і не внесли мою заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань, понесли відповідальність згідно закону. А нам з вами, любі мої, я дуже бажаю, щоб нас захищала гідна українська поліція, а не ці мусора з дев'яностих. До зустрічі в коментарях!